Що викликає у вас необґрунтовану злість? Водії, які не вмикають фари під час дощу. І завжди здається, що сірі або сріблясті машини повністю зливаються з серпанком. Або ті, які не використовують покажчики повороту під час повороту. Хтось одного разу запитав мене, що у вас є найгостріше? Як я хрень можу знати, що найгостріше з усіх наших речей? Люди, які стоять у черзі або дозволяють кільком своїм друзям вирізатися в черзі, я ненавиджу це лайно. Я стояв у черзі за їжею в кіоску в туристичному районі. Хлопець переді мною виявився гідом автобусної подорожі та намагався зрушити з місця весь свій автобус людей переді мною, замовляючи для них, тоді маючи їх платять окремо. Коли я зрозумів, що відбувається, я втратив усе, а він відступив і змусив усіх вишикуватися належним чином, коли я запитав його, де він працює. Витівки в соціальних мережах, які просто люди марнують їжу. О, так, це мене дуже дратує. Зйомки добрих вчинків, які часто дегуманізують інших, також сильно заважають мені. Принтери. Якщо я підключаю вас, ви повинні працювати. Чому ви не працюєте? Ха-ха, крик айтішника. Самовпевнені люди, які явно не дуже розумні. Люди, які дурять відповідь замість того, щоб визнати, що вони чогось не знають. Я погоджуюся, що це жахливо, але, на жаль, як студент-медик, лікарі зляться, якщо я кажу «я не знаю» на деякі з їх випадкових запитань. Тож я змушую вигадувати різні нісенітниці. Коли люди прискорюються, коли я вказую змінити смугу. Ой, слава Богу, хтось це сказав. Знав, що ці мудаки роблять це лайно навмисне, мав. Я теж. І я завжди дивуюся, чому вони це роблять. Як власник собаки, я ненавиджу людей, які не підбирають своїх собак. Тут хлопець з обслуговування газонів. Люди, які не збирають свої собачі якашки на бульварах, звичайно, призводять до того, що я б'ю їх своєю лопатою для бур'янів і отримую сраку завжди в своє мій день.